Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Вечір суботи. Вирішила включитися, показати вам, що я собі роботи навезла. І плюс, в мене ж виключився в селі телефон вчора. Я вам не зняла, скільки я томатиків назбирала. Оце відерце і ще дала дітям пів відра, півтора відра назбирала. Всяких різних. Завтра з вами ми розріжемо хурму і розріжемо смарагдове яблуко. От. І оцю красоту розріжемо. Бо я їх точно пам'ятаю, що то за томати. Ну і, друзі, навезла, що я ще вам не показала, яблуко взяла. Може, зроблю пиріг, якщо мені вистачить натхнення. Кабачків набрала цілий пакет. Зробимо з вами кетчуп. Кукурузку вам я не зняла. Телефон сів і виключився. Не зняла вам кукурузку. Ось така кукурузка, в основному ракель. Хороша кукуруза, рекомендую, вона в мене прижилася. Картоплю, ну її не видно. Я собі саму маленьку оставила, вибрала. Ромі більшечку, свекрусі більшечку, собі маленьку. Картопля, до речі, в нас погана цього року. Погана, мало і невелика. Картопля погана. Так, це яйця, огірки. Набрала морквиння, кріп. Може, закину яку баночку томатів. Ну і баклажани. Баклажани. Що тут пару помідорок хтось закинув, то не я. Два персики. Два персики. Діти з'їли пару штучок, два привезли, і то вони ще зеленкуваті. Все, більше немає з нашого персика. Діти, може, по два з'їли, четверо дітей. Ото всі персики цього року. Померзли в нас і абрикоси, і персики, це все, що лишилося. З баклажанів теж ми зробимо з вами оті, що я казала, на зиму. З чесничком. От отак. Квіточки зараз поставлю. Квіточки в вазу. Взяла знов чорнобривці. Майори на роботу. Добрий день, друзі! Неділя, уже 14:15. Я полежала до обіда і хочу закинути в баночку трошки томатиків, бо нам буде забагато їх на тиждень їсти. Я їх вже перебрала, відібрала окремо великі, м'які, з тонкою шкіркою і залишила томатики лише Тугенькі, лише пружненькі, такі, які і по розміру гарні, мені підходитимуть в баночку. І приготувала 4 1,5-літрових банки. Сьогодні хочу замаринувати помідорчики по рецепту пані Алли з каналу Світ Алла. Дуже гарні відгуки, коментарі пані Алли під відео з цими томатиками. Я довіряю цій милій пані і хочу повторити цей рецепт. Для цих томатиків нам потрібно в баночку покласти лише морквиння і більше нічого не кладемо. Морквинячка кладе пані Алла так таки багатенько, я повторю за нею. Морквиння обов'язково я промила, щоб все було чистеньке, баночки миємо, звичайно, морквочку, морквиннячко промиваємо і закладаю в баночки. Я торік закривала, друзі, в мене вже є на каналі томатики з морквинням. Просто трошки відрізняється цей рецепт від пані Алиного. А як ви розумієте, всі деталі, всі дрібниці, нюанси, вони мають значення. Ну і тепер, звичайно ж, друзі, накладаємо томатики в банку. На низ кладу більшечки томати, як завжди. Пані Алла клала із зеленими оцими хвостиками, я повторю, теж так зроблю собі. Я іноді лишаю на малесеньких томатиках, а сьогодні залишу і на більших. Так, і тісненько, гарненько закладаю томатики до банки. Аби, друзі, не займати вашого часу, я виключусь. Взяла також покладу томатик жигалу. Він теж плотненький, гарний, для консервування гарно підходить. В основному сливочки кладу в банку. Ось так. Наверх покладу одну райську свічечку. Вона маленька, нею завершу баночку. Ось так наклала томатики. Друзі, може вам не дуже добре видно, але як я включаю тут освітлення, то мені здається, що ще гірше відсвічує. Я не знаю. Напишіть мені в відео, заважає, друзі, ця лампочка, чи краще, коли я її виключаю. Коли виключаю, ніби якось темнувато. Не знаю. Ось так. Все, накладаю ще 3 баночки і повернуся до вас. І так, друзі, наклала томатики, кладу ще зверху по маленькому шматочку морквиння, щоб не лити на сам помідорчик, щоб він трошки оберігався листочком і не тріснув одразу від кипятку. Тим часом я закипятила чайник і заливаю свої томатики кипятком, крутим-крутим кипятком.
Приблизно я, друзі, поміряла кружкою мірною, приблизно на одну банку йде 600, від 600 до 650 грамів, мілілітрів, вірніше, кип'ятку. Але ви маєте розуміти, що все залежить від того, якого розміру, як плотно ви накладете помідори. Може піти від 600 до 700 грамів на 1,5-літрову банку. Все, залила доверху, накриваю кришками металевими і тримаю помідорчики до остигання баночки, поки вона не стане така, що я зможу брати її голими руками. Це хвилин 10 пройде приблизно. І ставлю чайник, аби залити ще дві баночки. Ось, друзі, дивіться, ще не пройшло 10 хвилин, а томатик, ой, не видно, не фокусує, а томатик райські свічки уже тріснув. Це те, про що я казала, що в них дуже ніжна шкірка, вони не дуже підходять до консервування, але мені дуже хотілося спробувати. Так, мої хороші, стіджуємо. Баночка ось така, що я вже можу тримати її. Має градусів, може, 60. І стіджуємо водичку у кастрюльку. Я вже тут, де була райська свічка, зцідила найперше, щоб вони не розлізлися зовсім. Але томатик, друзі, дуже смачний. Спробуйте, хто ще не пробував. Так. І зараз, друзі, я вам проговорю, що нам потрібно для маринаду. Так. І так, друзі, я вам кажу маринадик на 4 1,5-літрових баночки. Це на півпорції, які готувала пані Алла. Значить, я взяла 2,5 літри води, ті, що я злила з цих баночок. 100 грам я додала на всякий випадок, якщо у вас будуть помідори великі, крупніші і у вас трошки більше піде води. Але займе ще, друзі, сіль і цукор, тобто маринаду хватить 100%, він теж додасть ще об'єму. Тому маринад ще може і залишитися навіть. Значить, 2,5 літри води, я тут все собі записала, щоб не помилитися. Далі ми даємо 10 столових ложок цукру. Цукор я дам зверхом 10 столових ложок. 1, я люблю солоденькі, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це приблизно 250 грамів. І також додам солі 2,5 столових ложки. Сіль даю з таким маленьким-маленьким чубочком, майже рівна ложка, ось так. 1, 2 і ось така половинка. 2, 2,5 ложки. Ставлю, друзі, все розмішую і ставлю маринад, щоб він закипів. Так, а тим часом в баночку кладу по одному листочку лавровому, по одному лавровому листочку. Можна листочок не класти, а лише класти одне морквиння і все, більш нічого. В ідеалі у цьому рецепті так кладеться. Далі, друзі, я кладу сюди перець, горошок і духмяний перець. Ну, по штучок 5 на баночку. Кладу чорного перцю і 2 штучки кладу духмяного. Хто любить, можете покласти 2 гвоздички. Я не люблю. Колись я робила помідори і забагато її насипала, так як то, знаєте, відразу в мене спротивила. Тому не кладу. Все, закип'ячую маринад і в кінці, друзі, додаю 175 мл оцту 9%. От в мене вже маринад практично закипає, я додаю сюди оцет. Гарненько розмішую, закипить і я його знімаю, будемо заливати наші томатики. Друзі, я обов'язково напишу вам цей рецепт в описі під цим відео. Натискайте на слово «більше» або «єщо», якщо у вас ще ворожа клавіатура. Все, друзі, маринадик закипів, і я не буду знімати його, буду прямо набирати кип'яток із кастрюлі і заливаю нашу баночку. Лью на листочок, він отут зверху лежить, щоб він гарно впарився на морквочку. Заливаю під самий вершечок, не залишаю повітря. Навіть тут в мене кілька крапельок буквально не вистачило, я їх доливаю завжди, щоб поменше повітря було. Отак, під самий-самий верх. Заливаю, друзі, і закручую металевою кришкою, все як завжди. Друзі, я не наголосила, можливо, є якісь дівчатка, молодесенькі хазяйки, що не використовуємо для консервування йодовану сіль ні в якому разі.
Я стараюся заквашувати лише з кам'яною, от, консервувати хоча б з харчовою, а не з йодованою сіллю. Мабуть, це варто проговорити, тому що людський фактор, не всі все мають знати. Для того є життя, яке нас вчить. Через виставлені баночки, через невдалі рецепти ми навчаємося, друзі, і це нормально. Ось, друзі, це той момент, про який я казала. Бачите, цукор і сіль вони додали чуть-чуть об'ємчику. У мене грамів тут 100, може, залишилося маринаду, і це чудово. Тому що ну, краще нехай 100 грамів залишиться, ніж має не вистачити. Все, мої хороші, ну і обов'язково, обов'язково, як завжди, вкутуємо ретельно, ретельно. Друзі, такі красиві томатики в мене вийшли. Зараз я вам піднесу ближче камеру. Вкутуємо ретельно одіялом, гарно з усіх сторін, щоб помідорчики вони далі будуть маринуватися, впарюватися, вбиватися там різні мікроби і бактерії, щоб вони нам гарно стояли, то цей момент він грає велике значення. Піднесу вам ближче, покажу. Ось, друзі, така краса. Такі томатики. Смакуйте, будь ласка, на здоров'я. Так, мої хороші, хочу взяти в чайну ложечку, спробувати маринаду, який він. Ви знаєте, я не сказала б, що він навіть солодкий, він такий солодко-кисленький в міру всього, і солі, і оцту, і цукру. Класний. Все, накриваю. І ми з вами, друзі, продегустуємо декілька томатиків. Тобто я їх розріжу, вам покажу, які вони. Сьогодні вже мені писали люди, що хочуть дуже смарагдове яблуко, я його притримаю, зараз вам покажу. Може, ну не може, а 100% в мене в 2 рази більше людей, ніж було на каналі торік, коли я вихваляла цей томатик. От, ну і ще тут от 3 томатики за кадриком. Зараз все вам покажу. Займу кілька хвилиночок буквально. Спочатку вкутаю обов'язково томати. Все, ходімо. Так, друзі, зробимо такий огляд, може гарніше було б на городі, на місці, да, показати і кущ, і все. Але бачите, в мене так не виходить. І так в мене на городі вчора дуже багато пішло часу на те, щоб зняти. Значить, я вже прожужжала вам всі вуха про райські свічки, показую вам, як він виглядає, запропонований в магазину, як він намальований і який він насправді. Дуже схожий, тільки тут червоніший трошки, насправді він такий не дуже червоний. Друзі, якби вам так, щоб не відсвічувало, ну, не знаю, ось такий.
Легенька-легенька смужечка на ньому є. Я вже пробувала на городі, казала, що він дуже смачний, а зараз ще покажу вам, як він виглядає в розрізі. Він такий досить має широкі стінки, але, бачите, достатньо соковитий. І, як я вже казала, солоденький-солоденький, з таким навіть ноткою сливки. Знаєте, смак. От розкушуєш, зразу відчувається помідорна нотка, а потім так якби, може, то і сливка, з'являється сумнів. Смачні, хороші томатики. От, фірми Цедера, райські свічки. Так, далі, друзі, я всі в більшості вже знають людей, але на всякий випадок покажу. Томат хурма. Хто тут в мене виробник? Еліт насіння. Еліт насіння, томат хурма. Розріжу вам, як він виглядає всередині. Ось такий він, бачите, плотненький. І дійсно, знаєте, що має кислий, я б тако сказала, що він не дуже солодкий і не дуже кислий, такий трошки нейтральнуватий в нього смак. От, але оця його структура дуже приємна. Те, що він, знаєте, гарно в салатику дуже виглядає, яскравості додає і такий, ну, має таку сипучість, да, свою притаманну саме цьому сорту. Я хурму буду садити обов'язково завжди. Це мій тепер томат назавжди. Значить, райські свічки і хурма. Я відібрала ті томатики, які я вам точно рекомендую, просто не всі. Я не встигла їх там підписати, взяти, але те, що я знаю напевно, то я вам сьогодні показую. Далі, друзі, томат Корнабел, який я виписувала через інтернет-магазин. От він у мене підписаний томат Корнабел, тому немає фотографії до нього. І оця краса, про яку я вам казала. Трошки пошкодився, поки я довезла його, град його трошки поклював. Ось такий він має вигляд, чуть-чуть тут зеленкуватий, тому що він ще не достиглий. Треба було б, щоб він ще трошки повисів, але, можливо, це і притаманно його сорту. Я вперше його вирощую. Я ще його, друзі, не їла. От разом з вами пробую. Це, звичайно, друзі, що це гібрид. <clears throat> Розріжу його посередині і показую його структуру, як він виглядає. Ще раз наголошую, що він трохи недоспілий ще. Зараз ще так вздовж його розріжу, щоб ви розуміли, який він в розрізі. Ось такий. Ну, такий, знаєте, от сік на пальцях з'явився, але і всередині такий м'якоті багато, насіння мало.
Друзі, що приємне в цьому томаті, знову ж таки сама структура. Вже мені просто після райських свічок всі не солодкі. От мені вже в ньому мало цукру проти райської свічки, але і кислоти немає. Теж такий, ну от на салат, якщо додасте там, да, додасте солі, там, чи сметани, чи олійки доброї, чи якогось там соусу, то буде дуже круто. Ну, закривати його варто. Я все ж таки дуже люблю, коли томати ще, друзі, красиві, вони не хворіють, то потім довести, ну, якби, да, до смаку його там, приправами різними можна без проблем. Тому рекомендую. Ну, от кажу, приємно, що така структура в нього. Він такий не сухий, не дуже вологий. Такий от плотненький, класний. Ще один томатик, друзі, який називається трюфель чорний. Трюфель чорний, я думаю, що ви всі знаєте. Я якраз відрізала там, де пише, хто виробник, яка то, ви, може, впізнаєте, це може Сидера чи хто це? Трюфель чорний. Ось так він виглядає на фотці і ось так він виглядає в реальності. Зараз розріжемо його з вами. Ну, схожий дуже, правда, схожий. Схожий. Так, ось такий він. Досить таки соковитий, такі великі насінневі ці комірки. Насіння прям саме проситься. Але я ще тут маю. Шкірка жорстка досить. Мені замало цукру, хто любить такі томатики більш кисліші. Я не скажу, що він кислий, але більше чути кислинку мені, ніж цукор. От. Структура приємна. Друзі, але щоб сказати, що він такий особливий, для розмаїття можна один кущик посадити. Знаєте, щоб десь часом на тарілку, чи в салатик, чи в банку. Його можна в банку. От, такий колір просто, бачите, цікавий. От, дивіться, я поклала томатики в тарілку.
Для розмаїття, щоб ще був інакший колір, можна одного кущика посадити. І, друзі, мій улюбленець обшукала тільки що, десь немає коробочки з нього, мабуть, вже викинула, бо я, мабуть, все використала насіння. І, друзі, зараз, навіть користуючись нагодою, <clears throat> друзі, писали ви мені сьогодні, дівчатка, хтось мені писав, щоб я продала, як можна в мене замовити насіння. Дівчата, я не торгую насінням. Я не маю для цього часу, можливо, десь колись в другому житті, не знаю, поки що таке не планую. Дівчатки, я таким не займаюся, мені нема часу. Але, дивіться, я вам показую свій улюблений томат смарагдове яблуко. Він в ідеалі точно так виглядає, як його пропонував значить, продавець, магазин. Це вже спілий помідор. Він такий, бачите, жовто-зелений, зелений з таким жовтим вкрапленням, чи то жовтий з зеленим вкрапленням. І вам розріжу, покажу він всередині, як він виглядає. Подивіться, друзі, це точно вигляд ківі. Гляньте. Ну, дуже красивий томат. Просто, правда ж? Точно як ківі, і на смак схожий, тільки солодший. Смак, структура цього томатика як ківі. От прямо у мене повний рот слини, бо я знаю його, рецептори мої працюють. <laughs> Знаю його смак, друзі. Ось він шматочку, який соковитий, ніжний. Його важливо не перетримати, друзі, на кущі, тому що, ви знаєте, через свій колір не зрозуміло, коли він стиглий. Якщо перетримати, він буде прям розлазитися. Він ніжно має структуру. Така злегка твердувата в нього шкіра, ну вона не скажу, що тверда, але через те, що дуже ніжний всередині, шкірка здається твердою. Ніжна, ніжна структура, схожа на спіле ківі, гарно схожа, тільки трошечки, ну навіть не то, що воно просто має помідорний смак. Смачний томат, от кажу, номер один для мене в салат, якщо говорити про салатні томати. І, друзі, дивіться, я, наприклад, дуже багато передивилася відео. Я не пам'ятаю, щоб колись брала мама моя чи свекруха насіння, в кого б я могла навчитися з томатів. Я таке не пам'ятаю. Я до цього, ну, якось раніше не було Ютуба, я до цього просто сама дійшла. <clears throat> Я беру томат, я не замочую ні в якій воді, не жду ніякого бродіння. От. Знаєте, багато чого ми самі вчимося з власного досвіду. От цей випадок, це про мене. Я беру просто, от, виймаю томатик, виймаю насіння у ситечко, отаке маленьке. Чи можна таке, знаєте, що чай ви запарюєте, є такі ситечка. Виймаю просто З камер насіннячко. Ну, бажано це робити, друзі, з добре стиглого томату. Я це не буду використовувати. Він стиглий, але, ну, не знаю, може використаю зараз. Залишу, буду собі мати, бо я вже не маю чим сіяти. Воно купляється в магазинах звичайних, просто треба шукати і питати. Так. От, я взяла його, друзі, дивіться. Зараз вам поверну камеру, щоб ви бачили. Взяла його, дивіться, взяла під кран. Можна тепленькою гарячою водичкою, воно краще змиє оту слизь. Все, промила. І видно неозброєним оком, друзі, що цей отакий плівочка лишається. Я беру, друзі, на тарілку. Можна взяти листочок А4. Викладаю просто в один шар це насіннячко. От видно, що на ньому є слиз, волога тут. І ставлю його просто на мікрохвильовці зверху. Знаєте, воно там періодично мікрохвильовка злегка тепла, на кухні тут, ну, одним словом, просто при кімнатній температурі, в теплому місці, сухому ставлю, воно з часом оця вся волога, оцей слиз, він весь висохне, підсохне. Я не знаю, я отак роблю. І все. Висохне, воно таке стане сухеньке-сухеньке, ну як вже має бути насіння. І все, я його в торбиночку і зимою буду сіяти. Без ніяких морок. Напишіть мені, чи ви морочитесь, чи ви робите так, як я. І, друзі, кукурузка ракель. Ось така класна, велика і солодка. Варила я її хвилин 20. Дуже смачна. Рекомендую. Ракель. Буду на цьому завершувати відео, друзі, тому що вже 16:20. І буду монтувати вам відео. Дякую, що ви мене переглянули. Спасибі вам велике за ті добрі слова, які ви мені написали до вчорашнього відео. <laughs> Купу хороших слів про мене, про дітей. Знаєте, друзі, що в селі, принаймні в нас, ну, більшість людей так живуть. Всі працюють, всі, ну, якби, да, на сім'ю, всі один одному допомагають. Для нас це норма. Але мені приємно, що ви це пишете. Що ви дивитеся. Вчора відео було довго, я не хотіла розділяти на дві частини. Думаю, неділька, люди нехай собі дивляться. Тим більше, що мені далі є що показати, бо навезла купу всього, стоять купа пакетів. Будемо продовжувати вже завтра працювати, бо все-таки сьогодні я трошки ще така підтомлена, трошки відпочину, а далі будемо між роботою. Буду знаходити час і будемо з вами кулінарити. Дякую Збройним силам, хлопцям, дівчатам. Хотіла сказати про той сюр, про той фарс, про цю комедію, яку ми споглядали з вами на Алясці. Але я думаю, що всі все розуміють, всі все знають, і як я завжди кажу, там, де нам здається, що немає результату, це теж результат. Це теж про багато що. Багато чого стало і нам зрозуміло, і самим учасникам цього фарсу. Тому не падаємо духом. Все буде Україна обов'язково. Слава Україні, слава українському народу, слава, слава героям і вам всім міцного здоров'я, гарного вечора чи то хорошого дня, хто коли мене дивиться. Спасибі вам за все, всіх вас обіймаю серцем. До нової зустрічі. До побачення.